Добрий день! На минулому занятті ми з тобою говорили про права людини. І сьогодні ми продовжимо з тобою вивчати права та обов'язки в сюжетах казок. І перша казочка, яку ми з тобою роздивимося, це казочка «Дюймовочка». Ви знаєте, що в казочці «Дюймовочка» з неї всі сміялися, і жаби, і жучки. Отже, там було порушено право на ставлення як до рівних. Діти мають право на ставлення як до рівних. Друга казочка – це казочка Попелюшка. У Попелюшки мама померла, і мачуха її примушувала дуже багато працювати. І тут було порушено право на любов і на сім'ю. Кожна дитина має право на любов, турботу і сім'ю. У казці «Три ведмеді» було порушено право на відпочинок. У казочці «Білосніжка і сім гномів» було порушено право на життя, адже її мачуха хотіла всілякими способами позбавити її життя. У казочці «Лисичка і журавель» було порушено право на харчування. Давай повторимо. Отже, основне право у дитини – це право на життя. Друге право – це право на сім'ю. Право на ім'я. Кожна дитина має своє ім'я. Право на освіту. Кожна дитина має право на захист. Поки тебе захищають твої батьки, а потім буде захищати держава. І запам'ятай, що всі діти є рівними у своїх правах, незалежно від національності, кольору шкіри. Право на відпочинок, на інформацію, медичну допомогу. Я сподіваюся, що ти запам'ятав всі свої права. Бувай, гарного тобі дня!